Іван Федорович Паскевич. Хто він? Нащадок козацької старшини, освічений військовий діяч і вірний, даруйте, пес петербурзького царату. Як ви розумієте, Шевченко такого б не полюбив, ба навіть назвав би перевертнем. А ось Пушкін дуже навіть оцінив його діяльність на Кавказі, про яку ми зараз і поговоримо. Варто також розуміти, що вся його діяльність на Сході – це суцільна війна. Вперше Паскевич отримав змогу показати себе на Кавказі під час російсько-перської війни тисяча вісімсот двадцять шостого — двадцять восьмого років. Ніколай Перший відправив його туди особисто, віддавши під його командування тамтешні війська Алексія Єрмолова. Чоловіка, що вже давненько сидів на Кавказі і був не дуже задоволений таким рішенням, але хто його питав? Прибувши вже у своє відрядження, він раптом з'ясував, що битись доведеться не лише з персами, але й, ой яка несподіванка, з повстанцями Талишського і Ширванського ханств. Видно, тоді люди теж не дуже цінували визволення. Не останню роль в успішності профдіяльності Паскевича на Кавказі відіграв Мадат Ростом Григорович, ще один ісконно слав'янський русський, вірменського походження, що розбив у Шахморській битві війська під командуванням Аббас Мірзи. Далі все доволі прозаїчно. Відбили свої землі, Паскевич запропонував йти далі і наздоганяти персів, Єрмолов відмовився і зайнявся чистками в Ширванському і Кубинському ханствах. Тому Іван Федорович пішов на персів сам. І на диво пішов навіть успішно. Повернувся зі всіма кінцівками, хоча й, мабуть, без пралки. Кумедно також, що протягом усього свого перебування на Кавказі Паскевич декілька раз у звітах зазначав, що війська у дуже поганому стані, розбещені й крадуть один в одного, всім незадоволені. Але як ми вже усі прекрасно знаємо, що адекватним людям погана армія, те москалям вторая армія міра. Потім Паскевича назначили на командування окремим кавказьким корпусом і главноуправляючим Грузії, Астраханської губернії і Кавказької області. Цікаво, що на цю посаду він попав не без пригод. Річ в тому, що на ці посади претендував Єрмолов, з яким до того часу Іван Федорович вже максимально попсував стосунки. Дібіч же, що тоді був в Тбілісі, писав, що Паскевич для цих посад просто не годиться, але великий самодержавець вирішив, що ліпше Івана Федоровича вже не буде. Вже на цій посаді наш нащадок козацьких старшин пішов на Єреван. У цій кампанії він був, треба сказати, доволі самостійним, оскільки тогочасне інтернет-підключення дозволяло перекинути повідомлення лише за тридцять п'ять днів очікування. Не те, щоб Паскевич від того почав менше написувати Ніколаю і головному штабу, але доводилося діяти частенько й самому. І насправді діяв він не паршиво. Доволі швидко зайняв Нахічевань, це територія сучасного Азербайджану, обложив Аббас-Абад. Там же знову розбив персів з Аббас Мірзою на чолі, за що був нагороджений орденом святого Володимира першого ступеня. Незадовго по тому взяв і головну ціль – Єреван, за що отримав орден святого Георгія вже другого ступеня.
Ясна річ, що падіння Єревана не дуже позитивно вплинуло на моральний стан перських військ. Проте надалі Паскевич займався лише командуванням. Так, під його військовим генієм Георгій Ерістов взяв Тебріз, захопивши в ньому п'ятдесят артилерійських стволів, тисячу рушниць, до стобіса боєкомплекту і сухпаїв, і єдиний ливарний завод у всій Персії. Але це дрібнички. Головне, що цим самим руські отримали всю провінцію Азербайджану. Після цього дещо сумненький Аббас Мірза почав перемовини про мир. Паскевич не був би українцем, якби й тут не схитрив. Висунув умову, що перська сторона має виплатити контрибуцію після підписання договору. На що Аббас Мірза, який від суму вже почав слухати емо-панк музику, погодився. Щоправда, з грошима була проблема. Виплатити ніц не встигли, що спричинило злість москалів і спровокувало їх на визволення ще трьох міст. А Паскевич вирішив піти геть на Тегеран. Перси якось не очікували геть такої настирливості, тому швиденько відправили корован з першою частиною виплат, що становила шість мільйонів рублів золотими монетами, а через декілька днів привезли ще чотири мільйони. Сам Паскевич, як вже зазначалось, був хитрим, а що головніше, українцем. Тому, коли обговорювались розміри контрибуцій, то він вирішив дослухатись до шпигунів, які повідомляли, що в казні персів є не більше двадцяти двох мільйонів рублів. Врешті-решт, десятого лютого тисяча вісімсот двадцять восьмого року був підписаний мир, згідно з яким перси поступилися Єреванським та Нахичевським ханствами і виплачують двадцять мільйонів рублів сріблом у якості контрибуції. За все це Іван Федорович і всі його діти були возведені в графи Паскевичі Єреванські.